Морський світ, який ви можете створити. Я створила акула, медуза, чи восьминіг, чи медуза, не знаю, що це, рибка і аквалангіст. Акула рухається зліва направо, потім рибка рухається також зліва направо, але акула повертається, рибка може рухатися хвостом уперед. Також аквалангіст плаває по всій території і говорить, що він боїться акул. Восьминіг з'являється в різних місцях і, відповідно, змінює свій образ. Давайте подивимося. Ось ви бачите. Восьминіг змінює свій образ, аквалангіст рухається і говорить: "Я боюся акул", акула рухається просто зліва направо. А рибка ще може рухатися уперед хвостом. Спробуйте зробити. Можете таке, можете інше.